Пункт незламності у дитячому палаці дітей та юнацтва тридцять першого грудня працює, проте лише до десятої вечора.
Але якщо комусь ще потрібно доїхати, є комендантська година, вони ну, не можуть доїхати, тому ну, поки таких випадків не було.
першого січня пункт також працюватиме з восьмої ранку. Усе необхідне для комфортного перебування тут є.
У нас є обігрівачі, місце для підзарядження, ви можете випити каву, ви можете випити чай, у нас працює кавовий автомат також, то ви ще смачну каву можете випити. У нас працює телебачення.
А ось у цьому пункті незламності можна не тільки випити гарячої кави, зігрітися та підзарядити мобільний, а й зробити гарне фото на фоні новорічної фотозони. А для мам із немовлятами у пункті спеціально створили окрему кімнату для матері та дитини.
В даній кімнаті в нас мати може поміняти підгузок дитині. Також можна використати, в нас є поки наразі деякі памперси невеличкі, також можна накормити, нагодувати.
Інтернет тут також є. Щоправда, поки не спутниковий Starlink, а звичайний провідний Wi-Fi. Якщо електроенергії немає, його підключають до генератора. Від холоду та темряви генератор рятує і пункт незламності у центральній адміністрації міської ради.
Ми зараз стоїмо біля нашого потужного генератора, яким обладнані, в принципі, всі пункти незламності в центра... в адміністраціях Дніпровської міської ради.
Цей пункт також обладнаний провідним інтернетом та усім необхідним для зручності.
У нас є необхідна кількість розеток для підзарядки телефонів, є запас води на кілька діб. Також є туалет, обладнаний відповідно до відсутності світла і водопостачання, є запаси технічної води мінімум теж на мінімум як три доби.
тридцять першого грудня та першого січня цей пункт також працює з восьмої ранку до десятої вечора. У військовій адміністрації кажуть, цілодобова робота пунктів незламності у святкові дні можлива тільки за умови масштабного блекауту.
Ракетні, скажімо, тривоги постійно в області, ми відчуваємо це на себе, на собі. Тому потрібно, ну, тому вони будуть обов'язково працювати в незалежності від свят.
Сподіватимемось, що у новорічну ніч у дніпрян не буде потреби користуватися пунктами допомоги. Проте про всяк випадок рекомендуємо знайти найближчий до місця вашого знаходження на офіційному сайті незламність крапка гов крапка ю а. Валерія Малихіна, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.